Я в театрі, Луганському театрі був головним режисером спочатку Луганської трупи. Бо така історія була театру спочатку. Театр був поділений на трупу російську і українську. Потім дев'яносто перший рік розподіл і організований самостійний український театр. Головний режисер українського, луганського, музично-драматичного, потім академічного театру. Отаке було до чотирнадцятого року. Це був дуже щасливий випадок в моєму житті, бо, як кажуть, обставини мене виштовхнули з театру, в якому я працював, який я дуже любив. Пройшли певні роки, з'явився новий головний режисер, це дуже складна людина з проблемами етичними. І театр почали, театр почав руйнуватися зсередину. Я зрозумів, що я не можу існувати в такій ситуації, бо театральна бійка завжди руйнація театру. І почав шукати, де можна себе знайти в іншому місці. І випадково мене вкинуло на постановку в Луганський театр. А далі почався, почався період випробувань, досягнень, помилок, пошуків і так далі.
Луганський театр перебрався до Сєвєродонецька, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році, як всі ми знаємо, Луганськ був окупований, і театр е, поїхав з Луганська. Колектив, е, е, умовно кажучи, поділився на три частини. Одна залишилась в Луганську і в подальшому пішла на співпрацю з окупантом. Інша частина поїхала до Росії, а третя частина поїхала саме до вільної України.
Мені подзвонив Сергій Вікторович, директор художній керівник на той час Луганського театру, і запропонував співпрацю. Я почув про нього, що він в Сєвєродонецьку, коли я в Одесі ставив «Червоні вітрила», і вони теж ставили «Червоні вітрила». А потім, коли я приїхав, це для мене дійсно був сюрприз. Таке неподобство трохи відчув, тому що чого я до, до цього не знав їх.
Я могу ввести, но не проблема. Но это на лестницу наверх.
Да нет, надо же теперь ввести, которые переделаны опять. Поэтому
Ни семь никто не,
Не, семь,
каждый раз.
ни восемь, ни семь никто не переделывал.
семь.
Хорошо, на желтой программе у нас что получается?
А, після вистави.
Так, он выгнал рабочих, выходит Вова. Давай пятый возле ворот. Вова выходит с ворот. Ну, пока ничего не забыл.
У нас не пятый возле ворот.
Второй там стоит, да? Кому еще кричать, что мы то?
В країні, в, в Україні, коли ми їздимо до інших міст, зараз тим більше, то у кожному місті нашої країни є луганчани з області Луганської, і тобто для них це дуже, дуже суттєво, тому що вони бачать, що театр працює, культура працює, і ми про них не забуваємо, вони про нас не забуваємо. Це дуже, дуже важливо. Для інших громадян це теж ми маємо показувати, що якщо фізично просто територія зараз зайнята, то це не значить, що Луганська нема. І, в принципі, наша функція театру – це, ви ж розумієте, що це боротьба цивілізацій. А основа любої цивілізації – це культура. От, якщо культури немає, то нема цивілізації, нема за що боротися. І щоб громадяни розуміли, що навіть коли вони мають паспорт громадянина України, щоб вони не відносили, що вони там з Совєтського Союзу, що вони ідентифіцирували себе як українці і розуміли, на що ми живемо і знов-таки боремося, і що нас чекає в майбутньому.
Пора, пора вже. От зараз поїдемо в город. Я тебе з ділом обзнайомлю, а ти. Е, е, ти прислухавшись, обдумаєш.
Оце можна.
Ага.
Мені, до речі, треба орден получити.
Який орден?
Я спектакля не знаю вообще. Я же не был на репетиции. Когда у вас репетиции были, я был на малой сцене. Поэтому я по записям Татьяны Михайловны. Где ты ходишь? Работаю, работаю в поте лица, работаю.
У городі новость! Петра Тимофійовича посадили в острог.
І от уявіть собі, я на першій же репетиції акторам запропонував, ні, розповідаючи про майбутню виставу, тільки розповідаючи, сказав, ну, мабуть, хотів їх захопити, більш емоційний був в розповіді. І от я їм кажу, в цьому місці давайте ми заспіваємо.
Я не мав на увазі дати команду співати, але фраза пролунала так: давайте заспіваємо. І вони заспівали. Я був переляканий.
сьомого жовтня вже загинули понад дванадцять тисяч триста людей, повідомляє уряд анклаву. За інформацією озвучену в секторі Газа, серед загиблих п'ять тисяч дітей і три тисячі триста жінок. Поранення отримали понад тридцять тисяч людей, три чверті з яких становлять
Ну, ми навчалися в Луганській державній академії культури та мистецтв, і наш творчий батько, да, Володимир Юрійович Московченко, він викладав у нас акторську майстерність разом з Володимиром Андрійовичем Саганом. От, і е, так вийшло, що е, він на той час, я маю на увазі Московченко, е, він був головним режисером Луганського українського театру. І нам е, було цікаво подивитись, які вистави він ставить, і ми почали відвідувати саме Луганський український театр. От. Паралельно, звичайно, там ми ходили на Луганський театр російський, який був, і хочеш не хочеш, ти порівнюєш рівень вистав і рівень акторської майстерності. І чомусь ми взагалі розчарувалися в російському театрі в тому плані, що їх постановки були дуже такі слабенькі. І от це, мабуть, наше перше було таке е, зустріч з театром.
Коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна, ми спочатку роз'їхались по домівках своїх, у-, поїхали з Луганська і були впевнені в тому, що це швидко закінчиться, і що ми знову повернемось і просто продовжимо навчання. Ми тоді були на другому курсі, але все затягнулося, і потім нас Володимир Московченко покликав, е, в Луганський театр, який вже відроджувався в місті Сєвєродонецьк. Отак ми приєдналися, і з п'ятнадцятого року ми з ним.
Ну, я не хотів продовжувати роботу в театрі через втрату Луганського театру. Ну, я думав, що я його втратив, що його, на жаль, більше не буде. А, такого, як він був тоді. У нас була, у нас була чудова нова будівля, у нас е, був чудовий молодий колектив, у нас, е, ну, у нас було все. Це те, про що я, ну, про те, про що я мріяв. Тобто це не був старий театр, в яких я працював до цього. Це не був е, такий пропахший нафталіном. Це був новий, з новими кулісами, з новими людьми, з новими роботами. І мені він дуже подобався через це.
А коли в театрі пішла пауза, тобто я не бачив себе, щоб я зміг прийти до якогось іншого театру, до якогось, ну, того, того страшного театру, який сниться мені з, ну, з товстим шаром пилу, з повною українською класикою. Ну, тобто оцей театр, який він не мій. І тому я і сумнівався про свою подальшу роботу у театрі. Для людей, які до нас приходять, мені здається, що ну, Луганський театр – це частина Луганщини. Це їх спогади, це їх спогади про те, ну, про ті часи, коли, ну, коли все було інакше. Коли все було нормально, коли все було, ну, кожен жив і знав, що буде далі. Щось планував, щось, про щось мріяв. Я б теж дуже хотів, мабуть, прийти, подивитися на Луганський театр і хоча б на ці півтори-дві годинки повернутися додому і забути про те, що, ну, про те, що відбувається. Можливо, за цим і приходять.
Ти ж скажи, що ти глядача боїшся.
Да.
Мотор, камера, зажим.
Когда с текстом, я его боюсь. Пипец. Когда танцую, вижу барабаны, я их не бачу. А когда с текстом выходишь, и все, зрительный зал только так, и все уже начал.
Тю. Це до першого слова.
У меня вообще в школе было.
Так, так і должно бути. Це ж хорошо. Це значить, що ти переживаєш, це значить, що тобі не байдуже на виставу, це значить, що ти готуєшся.
Це нормально.
Це нормально.
Да, це отак. Це ось так якраз диви.
Да, да. Ні-ні, там ж вона ж вона ж не просто, вона йшла і типу, о, о, привіт, давайте побалакаємо, давайте. Да, да. А скажіть, будь, а скажіть, будь ласка, а можна у вас тут этот сам, а я оце хотіла у вас спитати.
Не вистачає, не вистачає людей спілкування просто.
Шановні друзі, вас вітає Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр. На час перегляду вистави просимо вас вимкнути мобільні телефони або перевести їх у беззвучний режим. Бажаємо вам приємного перегляду.
Тирса вище пояса, мов шовком землю вкриває і шумить. Шумить.
Ви поетично малюєте степ. Талант.
Прощайте.
Фенуген Петрович! Нещастя! Зозуля повісився.
Хазяйське колесо роздавило.
Пролунав сигнал повітряної тривоги. Будь ласка, пройдіть до найближчого укриття.
Я дізнаюсь про тривогу з, е, у двох варіантах. Перший – це закривається завіса. А якщо завіса починає закриватися, то ну, тут, тут, до речі, думки, тут зразу або щось трапилось, що кудись хтось впав, що декорація, ну, там, ну, якісь такі думки, потім вже, а, так, повітряна тривога, все нормально. І коли починається, ти працюєш, працюєш, і, типу, і починається по залу, пішло один, другий, третій, четвертий сигнал, все, думаєш, оп, все, понятно, все, зараз буде, зараз закриється завіса. І тому, ну, ти якби більш настроїшся е, на це і е, підгадуєш, що, ну, ми та, е, підгадуєш, як можна зараз так, щоб, щоб хоча б сцену дограти, хоч, хоча б е, свою думку, яку ти зараз е, просуваєш, да, хоча б її дотягну, дотягну, дотягти і тоді вже закривати, щоб знову можна було почати, щоб було з чого починати.
Идемте. Так що, ходімте.
Уважно дивіться, о, ріст там високий, уважно. Бачите, ви Так, обережно, будь ласка.
Може, ми скоро е, без антракту будемо далі грати?
Це щас, щас Булгакова.
Можливо? Е, м, Просто де- е, десять хвилин антракт робимо.
Да, тому що тут
Ну, я знаю, що перестановка. Добре.
Угу. Так э, сидим в подвале. Угу. Все нормально там? Ні.
Така невимушена підготовка, да, іде.
Так а я хто? Я ж європеєць. Це ви там село не асфальтироване.
Ти отак, ти отак кажеш. Ти отак, ти отак кажеш текст, і отак, тебе отак от посмішка.
Ну, сьогодні феєрія прямо. А? Щоб два рази зупинялась вистава, я теж не пам'ятаю такого, да. Це сьогодні аншлаг. Ракетний. Бляха-муха.
Коли ми починаємо?
Світло, що сказав монолог. Алло. Ми зараз занавіс відкриється, і ми почнемо з моменту, коли я штовхаю Настю на авансцену і кажу, типу, ем, годі досить, я скажу, щоб харчі були краще.
Харчі не краще.
А, ну так.
Так він десять слова забув.
Театр існує, тому що заради людей саме.
Тих, хто працює в цьому театрі. І завдяки цим людям існує цей театр. І для пафосно, але він працює для глядача.
Розтривожила мені дитину. Ага! А я вам казав, Соня це не Катя. Та мовчала до смерті, а цю не переможеш.
Люди, які працювали у Сєвєродонецьку, вони навчилися там працювати, не дивлячись ні на що. А головне, щоб ти працював, щоб не було в тебе часу для суму, для меланхолії. І треба багато встигнути зробити, бо завтра може нас не бути. От і все. Тобто на, на настрой на роботу. І це головне. І я думаю, що ми е, такий настрій Сумському театру передали. Тобто ми, ми дуже зараз потужно працюємо. Звичайно, це приводить до втоми, звичайно, це... Але люди тримаються, і ми намагаємося якось, тому що хазяїн, наприклад, дуже, дуже швидко готувався, тому що у нас і поїздка у Львів була на Золотий Лев, потім гастролі в Києві Івана Франка. Це все в один місяць, і в цей же місяць ми працювали над хазяїном. От, але ми це зробили, і доволі непогана вистава вийшла.
Театр – жива організація, живий організм. Він мінливий. Він весь час відбув, стає таким, яким стає час. Інколи важко придумати, який він буде через рік, другий, третій. Мабуть, цим і цікавий театр тим, хто в ньому живе, хто в ньому працює.